Якісніший, дешевший, український. У Черкасах презентували кровоспинний джгут «Січ Турнікет», розроблений та виготовлений українцями для атовців. Вітчизняний виріб де в чому навіть кращий за американський аналог, вже оцінили наші бійці.
Жгут накладывается одной рукой, перетягивается, закручивается вороток и вставляется в металлический треугольник. На металлическом треугольнике есть специальные усики для того, чтобы все-таки вороток он не спал.
Кровоспинний джгут «Січ-турнікет» накладається швидко однією рукою. Фурнітура металева, виріб стійкий до перепадів температур та механічних пошкоджень. Український аналог натівського турнікета навіть кращий за попередника.
Коли накладається американський жгут, іде на голе тіло, іде ушкодження м'якої тканини, вона закріпляє. Тут же зроблена телескопічна система, всередині є пластик, яка вся нагрузка вона розподіляється по кругу. І немає такого, знаєте, як з'їжджується як гармошка, защемлення цього немає.
З початку військових дій на сході країни волонтери купували для бійців американські джгути CAT «Турнікет». Коштував один недешево – 24 долари. Тож виникла потреба виготовляти власний, дешевший. Січ-турнікет коштує 150 гривень. За останні 8 місяців волонтери поставили в зону АТО 10 тисяч українських джгутів.
Ми вже тільки своєю волонтерською організацією відвезли більше декількох тисяч цих турнікетів на фронт, і ще жодного нарікання, вони реально рятують життя, не дають стекти кров'ю пораненим бійцям.
Січ-турнікет уже пройшов сертифікацію, тож офіційно визнаний медичним виробом. Команда українських конструкторів продовжує виріб випробовувати та вдосконалювати. Його зручність уже оцінили українські воїни. Наголошують, якісний джгут – життєво необхідна річ на фронті.
Осколочні поранення, то зразу вражається не одна рука, а дві руки можуть бути, ноги. І ви розумієте, що таке шия може бути, ну що угодно поранення. Тому що кульове поранення – це кульове поранення, а все-таки самі страшні – це осколочні рвані поранення, які великий простір шкіри зразу, ну, втрачається і кров вже.
И у каждого бойца будет хотя бы не по одному, потому что бывают ситуации, когда им надо два и три. Да, а это факт. Вот. Тогда эти жизни можно этих ребят спасти. Да, инвалид, но он живой.
Олеся Омельченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.